Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний обод від всесвітньо відомої торгової марки AlexRims. Модель називається D M двадцять чотири. AlexRims D M двадцять чотири. Кількість отворів тридцять шість, тобто сюди на велосипедне, до велосипедного цього обода підходить втулка з отворами тридцять шість, тобто тридцять шість шприг. Цей обод низькопрофільний, під гальмувальну систему веб-брейки, також можна ставити і на дискову тормозну систему. <coughs> Дуже широкий. За розміром п'ятсот п'ятдесят дев'ять на двадцять чотири. Тобто відстань від внутрішньої частини з одного боку до внутрішньої частини з другого боку п'ятсот п'ятдесят дев'ять міліметрів. А відстань внутрішньої частини краю до другої двадцять чотири міліметри. Це достатньо широкий обод, що і виражає його міцність. Надійність цього обода повишена. Е, також треба відзначити е, рівновагу, е, рі, е, е, то, який е, рівний цей обод. Він е, зроблений таким образом, що коли ви натягуєте шприхи, у вас одразу буде м, яскраво натягнутий обод, через те, що він м, якісний, має е, е, натяжку вже до того, якщо ви будете вставлювати цей обод на велосипедне колесо з урахуванням, що ви будете шприхи е, до нього ставити з втулкою. Отвір. Отвір до ободу йде вже товстий, тобто сюди можна ставити і тонкий ніпіль, і товстий. Але одразу кажу, розрахований обод до камери з товстим ніпілем. Ну, це дуже пасуватиме багатьом. Обод алюмінієвий, з алюмінію шістдесят один, пум-пум-пум, шістдесят шістдесят один. Алюміній, марка металу. Вага цього обода, з урахуванням того, що він підходить до колеса двадцять шість дюймів, шістсот п'ятдесят грамів. шістсот п'ятдесят грамів обод AlexRims D M двадцять чотири до велосипедів з розміром колеса двадцять шість дюймів, кількість шприг тридцять шість, отвір двадцять, товстий, це до вебрейків гальмової системи. Ну, в общем, двойний обод з алюмінія дуже гарний на ваш велосипед. Сподобався обод, приходьте, купуйте, замовляйте по ссылці Замовити можна, переходячи з посилки нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua. Також можете залишати відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!